Отже, у нашій бібліотеці контенту є широкий вибір матеріалів. Якщо ви хочете інший стиль, у нас є анімаційні матеріали, матеріали з живими діями, серйозні матеріали, а також веселі та легкі. Тож ви можете вибрати контент на основі стилю, який вам подобається, і все одно охопити всі найважливіші теми кібербезпеки.
Як навчання не підходить всім однаково, ми хочемо переконатися, що навчальний контент, який ми створюємо, дійсно відповідає культурі будь-якої організації, а також особистості окремого працівника.
У нас є понад тридцять мов для нашого контенту. Це дійсно важливо в дедалі глобалізованішому світі мати контент, який досягає всіх ваших співробітників, незалежно від їхньої улюбленої мови. Деякі хочуть зосередитися переважно на фішингу, деякі люди повністю зосереджені на освіті. Деякі розглядають комбінацію та гібрид цих двох. Дехто хоче побачити щось нестандартне.
У нас це є. Дехто хоче бачити е-е, трохи більше налаштувань.
Якщо це так, ваш менеджер з обслуговування клієнтів може допомогти вам у створенні програми, яка буде ідеальною для ваших людей та вашої компанії.